Заради цікавості хочу поміряти імпеданс динаміків, щоб перевірити, чи можна побачити вплив фазоінвертора на імпеданс, а також подивитися на параметри Тіля-Смола. Електрична схема і методика вимірювання імпедансу описана в довідці програми Room EQ Wizard. Не знаю, як ви, але я потратив певний час, щоб зрозуміти, що схема в довідці є аналогічною іншим схемам заміру імпедансу, які можна побачити в інтернеті. Якщо ви просто хочете швидко зробити такий пристрій для заміру імпедансу, то достатньо взяти звичайний аудіокабель з двома штекерами на кінцях, впаяти всередину резистор на 1 кОм і виводи для підключення динаміка. Однак такий кабель буде призначений для роботи від вбудованого аудіовиходу комп'ютера. Для більшої точності довідка рекомендує використовувати вихід з підсилювача. Але при використанні такого кабеля можна спалити вхід звукової карти, оскільки підсилювач видає занадто високу напругу. Тому для роботи через підсилювач потрібно додати резистивний ділитель для зменшення рівня сигналу. Також довідка рекомендує додатково захиститись стабілітронами на 3 вольта в кожному каналі, діоди Зенера. Для роботи зі змінним струмом використовуються по два стабілітрони, ввімкнені назустріч один одному, або здвоєні стабілітрони. Але щоб мати можливість працювати і від звукової карти, і від підсилювача, вам потрібно мати дві різні схеми для вимірювання. Проте можна додати здвоєну кнопку, якою можна вмикати-вимикати ділитель і працювати в різних варіантах. При роботі через підсилювач можна буде зменшити величину опорного резистора, а це зменшить шуми і збільшить точність вимірювань. Тому я додав кнопку для перемикання величини опорного резистора. В результаті вийшла в мене така коробочка. Ось сюди буде подаватись вхідний сигнал з виходу звукової карти. Вихід сигналу за допомогою кабеля з міні-джеком включається в лінійний вхід звукової карти. Тестовий динамік підключається крокодилами. Цією кнопкою перемикається опорний резистор. А ось цими кнопками вмикається-вимикається ділитель для пониження рівня сигналу. В мене не було кнопки з двома групами полюсів, тому використав дві окремі кнопки. Всередині виглядає так. Я до того ще ніколи не робив жодних плат, тому перше, що прийшло в голову, це змонтувати саме так, на картонці, як подешевше. Пізніше подумав, що можна було б зробити на макетній платі, а зараз вже міг би розробити і замовити друковану плату. Але поки що і так підходить. Кнопку перемикання резистора помилково розмістив повернутою на 90 градусів. Більш зручно має бути так.
Перед початком вимірювань потрібно відкалібрувати пристрій. Вхід коробочки підключений на правий канал лінійного виходу звукової карти. Вихід на лінійний вхід звукової карти. В налаштуваннях програми для вихідного сигналу вибираємо вихід на динаміки, правий канал. Вхід, лінійний вхід і теж правий канал. Тут же запускаємо перевірку рівня сигналу, щоб переконатися в правильності підключення. Ось так працюють кнопки для пониження рівня сигналу. Виявилося, що мій Fosi Audio BT20C на мікросхемі TPA3116D2 не захотів працювати з цією схемою. Спрацьовує якийсь захист, ймовірно від малого навантаження, тобто великий опір навантаження. Тому сигнал буде подаватись від виходу вбудованої звукової карти комп'ютера. В програмі REV запускаємо вимірювання і вибираємо вкладку «Імпеданс». Процес калібрування проходить в три етапи. Замір з відкритими тестовими щупами, замір з закороченими щупами і замір резистора з відомим номіналом. В полі вказуємо опір вибраного в коробочці опорного резистора. В мене він 996 Ом. Перевіряю рівень сигналу. Перший тест з відкритими щупами. Наступний тест з закороченими щупами.
Третій етап калібрування полягає у вимірюванні резистора з відомим номіналом. Номінал резистора має бути як поближче до опору динаміків. Мій резистор має 58 Ом. Тиснемо кнопку Reference Cal і вказуємо у вікні номінал резистора. В результаті третього тесту ми маємо отримати на графіку горизонтальну пряму з опором, який дорівнює опору нашого резистора. Після цього можна проводити остаточні вимірювання. Якщо поміряти тестовий резистор, то отримаємо такий же самий графік. Для проби поміряю ще один резистор. Цей у нас є на 100 Ом. Мультиметр показує 103,5 Ом. На отриманому графіку показує 104,1 Ом. Але на пряму лінію дивитись не цікаво, тому ще поміряю неполярний конденсатор на 1 мікрофарад.
Як і має бути в конденсатора, графік показує великий опір на низьких частотах, який зменшується зі зростанням частоти. По кнопці керування графіком REV показує зразок еквівалентної схеми з правильно визначеним номіналом конденсатора 1,1 мікрофарад. Поміряємо конденсатор на 2,2 мікрофарад. На еквівалентній схемі показує номінал 2,236 мікрофарад. Отже, коробочка для вимірювання імпедансу підключена і працює правильно. Виміряємо імпеданс динаміка 4ГД28. Щупи коробочки приєднані до короткого кабеля, який заходить на клеми колонки. Менший динамік я від'єднав. Спочатку в закритому корпусі. Ще один контрольний замір. Перед тим, як міряти динамік у відкритому просторі, заради цікавості поміряю динамік, встановлений на панелі. Певною мірою оформлення типу щит. Потім порівняємо графіки.
Нарешті поміряємо власний імпеданс динаміка у вільному просторі. Отже, графіки імпедансу динаміка 4ГД28. У закритому корпусі і у вільному просторі. Резонанс в закритому корпусі об'ємом 24,6 літра знаходиться на частоті 122 Гц. На частоті 170 Гц є ще один невеликий пік. Його причини я не знаю. Можливо, це якась негерметичність чи резонанси в корпусі, оскільки на відкритому просторі такого немає. Наприклад, другий динамік, менший, може працювати як пасивний випромінювач зі своїм резонансом. Власний резонанс динаміка у відкритому просторі знаходиться на частоті 92 Гц. Згідно різних даних, ці динаміки випускались у версіях з резонансом 60 і 90 Гц. Для порівняння графік лівого і правого динаміків у відкритому просторі. У лівого динаміка резонанс ще вище – 104 Гц. Якщо в радіолі стояли динаміки з різним заводським резонансом, то можу припустити, що динамік з резонансом 92 Гц – це той, що мав бути на 60 Гц, а 104 Гц – це той, що мав бути на 90 Гц. Я не глянув маркування. Тобто з часом або в залежності від умов навколишнього середовища резонансні частоти динаміків піднялись на 32 і 14 Гц. Цікаво, що я міряв той же динамік за рік до цього. І тоді я отримав резонанс на частоті 86 Гц, тобто на 6 Гц нижче теперішнього.
Припускаю, це тому, що тоді тривалий час стояла дощова погода. Колонки знаходились в дальній кімнаті нежилої будівлі без прямого сонячного світла. І паперові дифузори динаміків таким чином реагують на вологість повітря. Вбирають вологу, підвіс стає м'якіший, дифузор важчий, частота резонансу зменшується. І навпаки, чим сухіше повітря, тим легша маса дифузора і більша жорсткість, і тим вищий резонанс. Заради цікавості порівняння графіків динаміка у вільному просторі і закріпленого на панелі. Як видно, у динаміка навіть на такій маленькій панелі частота резонансу 88 Гц, що на 4 Гц нижче від резонансу у вільному просторі. Припускаю, це є ще одним підтвердженням доцільності оформлення типу щит або відкритий ящик для таких динаміків. Заміряємо імпеданс меншого динаміка 1ГД28 з конденсатором на 1 мікрофарад. Для цього я перепідключив його до вхідних клем. Поміряємо в закритому корпусі і поміряємо у вільному просторі. Також заміряю динамік без конденсатора. Ось так я закоротив конденсатор.
Графіки імпедансу динаміка 1ГД28. З конденсатором в закритому і відкритому корпусі очікувано ніяк не відрізняються, оскільки нижні частоти відрізані. Без конденсатора на графіку імпедансу можна побачити резонанс динаміка. Тут він на частоті 155 Гц. Перевіримо, чи видно на графіку імпеданса вплив фазоінвертора. Нагадаю з мого попереднього відео. Тунелі різної довжини ніяк не відображались на АЧХ цих динаміків. Подивимось, що буде з імпедансом. Використаю тунелі довжиною 110, 80, 60 і 35 мм. Отже, імпеданс динаміка 4ГД28 в закритому корпусі з різною довжиною тунелю фазоінвертора. Як і на АЧХ, на графіку імпедансу суттєвого впливу фазоінвертора немає. Нагадаю, у низькодобротних динаміків, для яких призначається фазоінвертор, на деякій частоті, залежно від різної довжини труби, буде з'являтись другий резонансний пік нижче основного резонансу. А величина основного резонансу буде зменшуватись. Це сприяє збільшенню віддачі на нижчих частотах і зменшенню горба на частоті резонансу. У високодобротного динаміка 4ГД28 в корпусі 24,6 літра є незначне підняття приблизно між 50-60 Гц, що може бути схожим на другий резонанс. Відповідно, є зсуви основного резонансу по частоті в межах 4 Гц і по величині приблизно 0,5 Ом. Такі величини, очевидно, ніяк не впливають на АЧХ, що вкотре доводить, що фазоінвертор не підходить для високодобротних динаміків.
Хоч конкретно з цими динаміками в цілому все зрозуміло з точки зору акустичного оформлення, але раз у нас є заміри імпедансу, то розрахуємо параметри Тіля-Смола динаміка 4ГД28. Для цього в програмі REV є відповідна функція. Використовую метод заміру «закритий ящик». Він більш простіший. В першому списку вибирається графік у відкритому просторі. В другому графік в закритому корпусі відомого об'єму. Вказуємо об'єм корпуса в літрах. Опір котушки динаміка постійному струму 4,6 Ом. Далі потрібно вказати площу дифузора. Програма може сама порахувати площу через діаметр дифузора. Діаметр дифузора динаміка по краю гофра орієнтовно становить 16,5 см. Але оскільки всередині є отвір і форма дифузора не є прямолінійною, то не знаю, наскільки порахована площа близька до реальної. Але площа все одно не впливає на основні параметри Тіля-Смола. Отже, програма нам порахувала такі значення. Я не дуже тут щось можу прокоментувати, лише озвучу. Повна добротність QTS 3,96. Еквівалентний об'єм VAS 28,7 літра. Власна резонансна частота FS 92 Гц. Ну і решта параметрів. Цікаво, що програма видає помилку при спробі порахувати параметри Тіля-Смола для лівого динаміка. Щось її не влаштовує в його графіках. У версії 5.39 ця помилка ще не виправлена. Тим не менш, частину параметрів пораховано. Повна добротність лівого динаміка становить 4,17. В оригіналі в радіолі працювало дві пари динаміків, з'єднаних паралельно. Коли я розділив пари на дві колонки, то загальний опір динаміків одного каналу зменшився вдвічі. А це вже може мати певний вплив на роботу підсилювача. Особливо, якщо потрібно буде підключити ще й високочастотний динамік. Тому поміряв сумарний імпеданс двох динаміків одного каналу.
І ось так він виглядає. В закритому корпусі і у відкритому. На замірі з відкритою задньою стінкою з'явився суттєвий додатковий пік на частоті 59 Гц, чого не було ні в закритому корпусі, ні у вільному просторі. Мінімальний опір становить 4,7 Ом. Суміщений графік імпедансу і АЧХ у закритому і відкритому корпусі. Додатковий пік у відкритому корпусі або щиті відповідного розміру для цих динаміків робить те, що отримують завдяки фазоінвертору у низькодобротних динаміків. А саме підвищує віддачу на частотах нижче частоти резонансу в закритому корпусі. В нашому випадку рівень, який був на частоті 107 Гц, ми отримали на частоті 69 Гц, тобто розширили діапазон вниз на 38 Гц. Або, іншими словами, на частотах від 60 до 107 Гц підняли рівень на 6-10 дБ. Сподіваюсь, в цьому відео ви знайшли відповіді на свої можливі питання. В наступному відео поекспериментую з отворами на задній стінці і додатковим високочастотним динаміком. До зустрічі!